Доброго вечора, ми з України. Вітаю, друзі! З вами знову Максютинський. Ще продовження відео про Караманівський, друга частина. Той же самий день, вечір неділі. Давайте глянемо на Караманівський на штамбі біля будинку у мене. В принципі, з непоганим доглядом. Але знову ж таки тут робиться більша частина відводків. Більша кількість відводків, ніж там, що я вам показував в першому відео. До речі, хто його не дивився, гляньте, там показую Караманівського без догляду. Без поливу штучного і так далі. Ось вам хочу показати ці горішки. До речі, тут він з кращим доглядом, ну якби з доглядом, він раніше почав дозрівати, ніж там. Гляньте, яка нагрузка. Тут я два рази проходився, запилював штучно. Тут такі гілляки в нього жорсткі. От я піднімаю з таким гарним зусиллям. Вони вже зафіксувалися, якби, і такі вони і залишаться. Ось такі горіхи. Болячковості тут менше. Ну, тут в мене сортів менше. Можливо, це теж роль відіграє. От. Обробок тут не робив від шкідників, від хвороб. Ну, тут зараз, може, де в кадрі попадеться який горішок. Ну, до речі, щоб нічого не скривати, он один впав. Видно, довгоносик його взяв. Ось. Є горішки, їх багато. Ось такі потужні є кластери. Тут ось, я думаю, претенденти на лідерство по вазі буде в цьому році. Ось цей. Зривати поки що я не буду їх. Залишу вже до повної стиглості. Зараз я постараюся, щоб не зупиняти камеру, перейти ось на цю сторону. Тут краще видно. А ось, до речі, цікавинка теж обіцяв з вами ділитися цікавинками. Пригнув був поросель, ось дивіться на цю, які вже пішли, і які тут. Це пригнув був поросель і, видно, пошкодив скобою, і вона десь через неділі 3 відмерла. От, почорніла, от. Так само в шедевра тут, але в шедевра нічого не відійшло. А тут ось вони якби вилізли були і зупинилися, але зараз вже окрепли і бачу, стартують у рості. Інтересно, цікаво буде, яка коренева наросте на них. Так, ось.
Бачите, горішки є вони. От, їх немало, вони просто ховаються під листям. Гарні горіхи. Ось, дивіться, на самому низу три потужних кластера. 3, 2, 3 горіха. Тут ось, тут. Це я з цієї сторони ще вам не показував, це з тої. Ось. Гляньте, які гірлянди. Ось, повністю. Всипано горіхами. Все в горіхах. Ось можна тут зірвати один горішок. Глянемо на нього. Красива плюска. Йдемте ще до однієї рослини. Ну, загалом побачили, горіха достатньо. Йдемо далі, щоб не зупиняти відео. Так. Ось, прийшли до цього. Це теж штамб. Тут відводків робиться менше. В кожну із сторін по одній по рослині. Ну, десяток-півтора відводків. Ось, і тут гляньте, яка картина. Ось. Все вже в сережках. Ось. Які горіхи крупні. Так. Ось гляньте. Які крупні кластери. Ось. Тут взагалі нагрузка супер. Просто супер. Стану від сонця і вам покажу ось тут картину. Щоб ви розуміли, що грузиться він нехило. Ось цей теж, думаю, буде, можливо, в лідерах по вазі. Ось гляньте. З цієї сторони теж з північної грузиться. Ось. Гарні кластери. Дуже легко звільняється горіх від плюски. Ось красота яка. Ай-яй-яй, яка красота. Це саме нагружена гілка Караманівського, який в мене цього року нагрузився. Саме нагружена гілочка. Фактично все в горіхах.
Гляньте, що коїться. Тут вражені зовсім мала кількість горіха вражена чимось. Чи довгоносиком, чи ще чимось. Давайте ще цього зірвемо. Ось. Чекаємо повного дозрівання. Ось. Теж уже на фоні покажу цього трапезунда котлету. <laughs> Умовна назва вже пішла між знайомими. Дуже сильно нагрузився він в цьому році. Я в двох місцях його підв'язав, бо боявся, що зламаються гілляки. Так. Загалом ви побачили, так? Яка нагрузка? Нагрузка суперова. Все всипано. І він, ну, 2,20 це максимум. І в ширину він від центра по сантиметрів 90 це максимум. То я буду його вкорочувати, і він має буде такою колоною рости вверх. Я думаю, він на метр півтора максимум ще вверх виросте, і то буде все. <clears throat> Ну, такі мої плани, а як воно що буде, то ми з вами разом і побачимо. Це все інжирчики мої. Так, оце так мимольотом шедеврика пару гілочок покажу, щоб ви розуміли, що коїться цього року з шедевром. Ось. Ну, ви поняли, да? Дойде час і до нього. Це цей штамп мій, що я їм дуже горжуся. Цей одеський шедевр. Багато горіха, дуже багато. Ось такі кластери горіхи, дуже крупні горіхи цього року, дуже крупні. Теж є там гіганти, будуть рекордсмени по-любому цього року в шедевра. Так, ідемте в парничок традиційно для замірів. Замірів по вазі штангена я не брав. Ну, тут теж вон вже бистренько покажу вам. Ось трапезунд, що коїть. Та тут взагалі це капець. Вони як два брата близнеця, це я вже давно говорив, трапезунд і караманик. Там гілляка провісла, бачите. Трохи сикотно, щоб не обламалося, але тримає, здається. Так. Це ось у нас цей трапезунд, що з того мутанта. Одненький я не витримав, зірвав. От, такий він крупненький. Так, прийдеться, мабуть, взяти на паузу.
Ні. Дістався один. Ось, положу біля трапика його. Це з цього, що щойно зривав один горішок. Так, а це ось з того, що на початку відео. Це видно, що більш дозрівший, бо вже аж тут потемніння таке пішло по ободу цьому, по основі. А тут ще ні. Тільки-тільки починали. Ось. Для порівняння це звідти з першого відео. Без догляду горішки одні з крупніших, і тут одні з крупніших ось біля будинку. Давайте для фона, от гляньте, яка плюска в цього трапезунда. Просто гігантська плюска в нього. Дуже крупна. Кинемо його на ваги. 8 грам, 8,1 грама. Це не найбільший з того кущика, штамбика, не найбільший. Там будуть, як я й прогнозував, до 10 грам, я думаю, близько 10. Так, ну що, ці сенсу немає. А ось ці вже з крупніших звідти без догляду 7,6. 7,6 фактично. Це біля будинку. З цього, що більш дозрівший горішок з першого штамбика. Три шістірки. Так, і цей 8,6. Ну, фактично, майже 9 грам. Майже 9 грам. Це показник. Будуть і крупніші, я впевнений. Хай нам вже піде діло до збору ще недільку-півтори. Коли впаде перший горіх, сам дозріє і впаде з плюски, тоді я і почну збирати. Ось така картина у нас по Караманівському. Поки що все влаштовує. Повторне подвійне запилення штучне, я бачу, що дає свої результати. Не тільки на Караманівському, а й на інших сортах. Ось. Так що я думаю, що це повторне штучне запилення має право на життя. Все, на черзі Кавказ. Тож почав дозрівати. Далі. Ну найперше це Україна 50 моя почала дозрівати. Вже її, кажу, біля неділі вживається як молочний горіх. Ось. Черкеський теж почав дозрівати, але щодо випадання йому далеко. Я думаю, що найперший це Україна 50 моя. Далі Караманівський, далі Черкеський 2 з трапезундом. І далі, не знаю, там будемо дивитися. Ну, Футкурамі десь на рівні між Караманівським і Черкеським з трапезундом. Теж вони там горішки дозрівші вже. О, така картина в нас. А, ще я вам не показав. Давайте вже покажу. Тут я, це колись я, можливо, хто слідкує з самого початку за моїм каналом, той пригадає, як я в себе в будинку зробив зимній сад такий. І прививки там робив і їх показував. Це було давненько. От. І це я сюди висадив ці прививки, я їх пригнув, я їх вкорінив. Ось караманик вкорінений. От. Ну а там якби подвоє це він лізе. І ось хочу вам показати, що він цього року показав. Ось. Кластер гілочка, кластер гілочка, кластер гілочка, кластер, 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 кластер і кластер вершина. Повністю загрузився. Тут теж он є горішки. Тут ось теж є горішки. І з тої сторони так само, як ви бачите, тому далі. Ось і там теж так само. Загалом тут такий куток Караманівського вийшов. Все, друзі. Що мав донести, доніс. Робіть свої висновки. І наголошу ще раз, що мої відео несуть інформативно ознайомлювальний характер. Не якісне відео для лайків і для там переглядів мільйонів. Зрозуміли, так? Я знімаю відео, щоб ви щось для себе підкреслили і щоб воно вам в майбутньому пригодилося. А якісні відео з котиками, як там в коментарях знайомий підчеркнув. Це в Ютубі вбивайте. Відео з котиками, вони якісні і, будь ласка, дивіться на якісну картинку. Ось бачите, довгоносик. Довгоносик трошечки вчепив. Тут видно, я зачепив. Да. Просто зачепив рукою, бо горіх здоровий, просто була пошкоджена плюска. Ось така картина. Так що всім, друзі, гарних врожаїв і миру. Почуємося.